Ми продовжуємо наше навчання. Трейдинг з доктором Елдером, енциклопедія біржової гри. Ми закінчили на внутрішньоденній грі торгівлі. В перекладі на нашинський це, скажімо, скальпінг, тобто торгівля всередині дня на графіках, таймфреймах, які менше одного дня. Подивимось, що саме Елдер з цього приводу рекомендує. І в першу чергу Елдер зазначає, що внутрішньоденна гра, вона може бути прибутковою для професіоналів, але це справжній кошмар для початківців. В цій внутрішньоденній торгівлі є як свої плюси, так, звісно, що і мінуси. Історично склалося, що саме ось ця внутрішньоденна торгівля, вона отримала розвиток і популярність в 90-х роках в Сполучених Штатах Америки з розвитком особистих комп'ютерів. Ну, тобто, коли люди отримали можливість там з дому або з офісу за допомогою інтернету торгувати фактично вживу різні інструменти. Тобто акції, ф'ючерси, валюти, ну, все, що, коротше, торгується, все, що дає можливість торгувати біржа. Так, які плюси внутрішньоденної торгівлі? По-перше, там частіше виникають можливості для трейдів. Крім того, при внутрішньоденній торгівлі там менші стопи. Крім того, якщо ринки закриваються, відповідно, ви не торгуєте, коли ринки закриваються, і з'являється якась інформація, то це вас не вибиває, не збиває з ніг. Це теж, в принципі, плюс. Які мінуси? Якщо ви торгуєте всередині дня, то ви, скоріше всього, будете втрачати довгострокові тренди, тому що ви просто кожен день будете брати якусь частку цього тренду, але повністю увесь тренд, скоріше всього, ви пропустите. Відсотковий прибуток на трейд, він менший, тому що волатильність менша. Ну, але і стопи менші, і, відповідно, ризики менші. Тому якщо брати оце співвідношення, то, знаєте, все одно співвідношення ризику до прибутку, воно, мабуть, буде однакове. Ще один важливий такий мінус – це у вас більші витрати, тому що позиційний трейдер, там свінг-трейдер, який довго буде тримати свою позицію, він один раз купив і там продав через тиждень або через місяць. Відповідно, він два рази заплатив комісію за вхід і вихід. А ви будете торгувати кожен день і будете відкривати декілька позицій, і за кожну з цих позицій ви будете платити за вхід і вихід, ви будете платити комісію. Тобто у вас комісійні будуть більші. Ви повинні розуміти, що в дейтрейдингу у вас буде мало часу на прийняття рішень. Тобто ваші навички трейдингу мають бути, в принципі, автоматичні. Тобто у вас не буде часу там з кимось порадитись, там, подумати, а може треба, може не треба. Діяти потрібно буде, ну, на протязі, там, не знаю, 5 хвилин або, можливо, навіть швидше. По-друге, потрібно розуміти, що дейтрейдинг – це не така річ, де ви можете, як демонструють в Інстаграмі, там відкрити графік, 15 хвилин на нього подивитись, там купити, продати і все, закрити графік, а ціна пішла куди треба, закрилася і Ви отримали прибутки. Ні, дейтрейдинг – це справжня робота, і ви будете сидіти перед монітором комп'ютера по 8 годин, по 8 годин на день, якщо не більше. Ще одна така важлива річ – це те, що внутрішньоденний трейдинг, він дуже сильно пов'язаний з азартом і гемблінгом, ну і лудоманією, відповідно. Тому, якщо у вас погано з самодисципліною, то краще цим не займатися. І Елдер розділяє ось цих дейтрейдерів внутрішньоденних на три категорії: це біржові, корпоративні і частні. Хто такі біржові? На даний момент ми б їх, мабуть, назвали маркетмейкерами. Це ті, хто забезпечують виконання ордерів, безсумнівно, і вони торгують на ось спредах, іноді торгують там за трендами. Тобто є покупець, є продавець, між ціною покупки і продажі є ось ця різниця. Оскільки вони якби знаходяться прямо на біржі, і в них інформація поступає швидше, ніж до будь-кого з нас, відповідно, вони можуть це робити. Особливістю ось цих біржових дейтрейдерів, маркетмейкерів полягає в тому, що вони фактично не платять комісії, або вони в них дуже мінімальні, фактично в них просто є якийсь взнос за присутність на біржі. І далі вони просто роблять безліч-безліч торгових операцій. Також оці біржові трейдери, чому я також говорю, що маркетмейкери, вони грають на взаємопов'язаних ринках, тобто вони мають аккаунти на різних, скажімо, біржах. Якщо там виникає різниця в ціні, то вони швидко цю різницю заповнюють за рахунок своїх активів, і ціна приходить до якогось свого середнього значення. Ну, відповідно, вони на цьому заробляють. Також у нас зараз це називають арбітражем. І фактично зараз ось ця торгівля, вона вся дуже сильно комп'ютеризована, і цим займаються боти, алгоритми і тому подібне. Скоріше всього, ви просто не можете з ними конкурувати в цьому, тому що це торгівля на однохвилинних або й менше таймфреймах, тобто на секундних якихось. Відповідно, сюди можна просто навіть не лізти. Завдання приватних трейдерів, які хочуть займатися внутрішньоденною торгівлею, полягає в тому, щоб знайти себе ось між ось цими ботами, алгоритмами, які торгуються маркетмейкерами, це їх ніша, і якби позиційними трейдерами, які торгують цілі тренди. Так? Десь ось в цьому проміжку якби треба себе знаходити. Що стосується корпоративних дейтрейдерів, то з ними теж дуже важко конкурувати, тому що, по-перше, вони є дуже сильними професіоналами. І кожен з них торгує якусь свою дуже вузьку спеціалізацію, тобто один якийсь інструмент, скоріше всього. І вони це знають просто фактично ідеально. По-друге, в них дуже великі суми, і вони торгують, як пише Елдер, вони заробляють мізерні проценти на великі капітали. Ви можете спитати, чому ж вони так торгують, тобто на такі великі суми і сплачуючи достатньо великі комісії. Таким чином, можна сказати, що вони особливо нічого не заробляють, а все полягає в тому, що це не є їх заробіток.
Їх заробіток полягає фактично в тому, щоб торгувати, знаходитись на біржі і привертати нових клієнтів в свої фонди, в свої інвестиційні компанії, ну, так далі, тому подібне. Вони просто будуть задоволені торгівлею, якщо вони просто не будуть втрачати гроші. І ось в порівнянні з цими корпоративними трейдерами, приватний гравець, він має дуже велику перевагу, тому що він має можливість не торгувати. Тобто ви можете прийти, відкрити графік, подивитись і так, сьогодні там немає трейдів, я не буду це торгувати, або мені там щось не подобається. Я дивився один такий реаліті-серіал англійський. Інвестиційний фонд взяв шістьох або 10, я не пам'ятаю, людей, просто рандомних, там студент, там жіночка просто безробітна і ще хтось, і якби вирішили зробити з них трейдерів, подивитися, що з цього вийде. Але саме у таких корпоративних трейдерів. Так от, одну жіночку вони виганяли з проекту, тому що вона не могла прийняти рішення про купівлю або продаж, ну, саме про торгівлю. А це для них неприпустимо. Тобто ти повинен торгувати. Якщо ти не торгуєш, значить, що ти там робиш просто? Ти не потрібен. Крім того, потрібно пам'ятати про отримання даних. Елдер зазначає, що навіть не намагайтеся торгувати на якихось маленьких таймфреймах, там нижче 5 хвилин, тому що ви ж знаєте, що таке затримка передачі даних. Потрібно розуміти, що от ви дивитесь на графік і ви думаєте, що саме ціна, саме ось в цей момент з ціною це відбувається. Насправді це з ціною вже відбулося на біржі, де в неї там сервери стоять, де ось ці там торгівлі відбуваються. Так, тепер переходимо до такого аспекту, як психологія внутрішньоденної торгівлі. Елдер говорить, що тут є така парадоксальна ситуація, тому що з однієї сторони внутрішньоденна торгівля, вона потребує найвищої дисципліни, але саме цей вид торгівлі, він притягує, заманює до себе найбільш імпульсивних та азартних людей. Вам потрібно обов'язково поставити перед собою запитання і дати на них відповіді. По-перше, чи добре ви торгуєте на денних графіках? По-друге, чи є у вас якісь погані звички? Можливо, у вас є схильність до лудоманії, тому також це може бути пунктом, чому вам не слід займатися цим. І третє – це бізнес-план. Ну, Елдер говорить, це бізнес-план, але це визначення конкретних речей, наприклад, який у вас розмір депозиту. Це плата за досвід, скажімо так. Тобто у вас може не вийти, і ви просто їх втратите, але ви отримаєте певний досвід. По-друге, де ви будете торгувати, що ви будете торгувати, яка у вас стратегія відкриття, закриття позицій. Тобто у вас конкретно всі ці моменти мають бути прописані. Там ризик на кожен трейд, так далі, тому подібне. Це все має бути в ідеалі у вас розписано по пунктах, щоб ви могли себе перевіряти, чи ви це виконуєте. Тому що тут важлива дисципліна і важливе виконання ось саме ось цієї роботи. Які ринки підійдуть для внутрішньоденної такої торгівлі? Вони повинні відповідати двом критеріям. Це вони мають бути високоліквідні і високоволатильні. Високоліквідні для того, щоб там було більше гравців, відповідно, Там легше торгувати, легше заходити в трейд, легше виходити. І чим більш ліквідний ринок, тим більш вірогідність, що кожен тік буде проторговуватись, і ви на будь-якому тіку зможете вийти з ринку, і вас не буде там протягувати. І волатильність, відповідно, чим більше волатильність, тим більше можливостей заробити. В ідеалі, по великому рахунку, то ви не зможете взяти більше 50% від ось цієї середньої денної волатильності. Ну і це вже, в принципі, непоганий результат. Тобто, якщо у вас там середня денна волатильність 1%, то якщо ви будете брати хоча б піввідсотка, то це взагалі суперський результат буде. Якщо ви врахуєте там комісію, ну, то ви розумієте, що дуже сильно не розженетесь. Тому, відповідно, чим більше волатильність, тим краще. Елдер дає рекомендації, як використовувати ось його концепцію трьох екранів на внутрішньоденні торги. Внутрішньоденні трейдери, вони, як правило, менше дивляться на індикатори, більше торгують графічні моделі цін. Але деякі індикатори Елдер рекомендує, що вони все одно працюють, їх можна використовувати. Це ковзні середні та конверти. Ну, фактично, конверт — це є похідна від ковзної середньої. Саме тому, в принципі, серед внутрішньоденних трейдерів, скальперів дуже популярні такі концепції торгівлі, як Smart Money. Тому що це фактично ось якраз, ну, і це є графічний аналіз, скажімо так. Графічні моделі, графічний аналіз. І там немає ніяких індикаторів. Ну і тепер переходимо до, що рекомендує торгувати дейтрейдерам Елдер. Це прорив цін із діапазону відкриття. Тобто в нас є відкриття дня, і на відкритті дня формується якийсь хай, так, потім якийсь лой. І при виході ціни за ось цей діапазон ми вважаємо, що це якби тренд на цей день. Ну або якщо ціна вийде вниз, ну і звісно, що не повернеться сюди в цей діапазон, то ми будемо торгувати в напрямку ось цього першого прориву. Ось так це виглядає на графіку. Відкриття дня, відкрилися, у нас є хай, не знаю, чи ми одразу зробили цей хай. Ну тут стопчика не видно, ну коротше. Чи ми спустилися вниз, ось наш діапазон, відповідно. Але щось тут точка D, я не знаю, щось якось воно зарано тут вихід з цього діапазону. Ну, добре. Я б сказав, ось тут у нас точно вже вихід з діапазону, підтвердження. Ну, відповідно, з цього моменту ми вже розуміємо, що ми будемо лонгувати за трендом. Ну, зазвичай дейтрейдери, вони не торгують ось так, я тут купив і десь потім закриюся, коли побачу якийсь сигнал. Ні, зазвичай дейтрейдери, в нього тут вхід в позицію, є визначений стоп-лосс, є співвідношення, якась визначена ціна, Де цей трейд буде закриватися. Також Елдер спеціально якби для дейтрейдерів, він її назвав імпульсна система. І вона достатньо проста, але фактично ефективна. В чому полягає ось ця імпульсна система? В тому, що в певні моменти ринок розганяється і, ну, робить імпульс. Тобто він за менший період часу робить більший рух ціни. Так? І то коли ви бачите, що ринок починає розганятися, ви заходите в трейд, берете якийсь певний рух і закриваєте трейд. Все. І ви не сидите, не чекаєте, там, не просиджуєте якісь проторговки і так далі, тому подібне. В той же час ось торгівля цієї імпульсної системи, вона потребує системності, по-перше, по-друге, самодисципліни, і по-третє, вона досить нервова, тому що ви будете там отримувати досить багато стоп-лосів. Вони будуть невеликі, але досить багато. Можливо. Зате, коли ви будете брати успішні трейди, то це буде співвідношення, ну, тобто вони будуть перекривати. Нам потрібно експоненціальна ковзна середня і гістограма MACD. Тут є, бачите, ось такі точечки, вони там зверху. Вони нам демонструють, що гістограма MACD і експоненціальна ковзна середня, вони рухаються в одну сторону. Бачите? От. І фактично тут і полягає сенс ось цієї імпульсної системи. Ви отримуєте сигнал імпульсу, ось тут, що в нас є гістограма і ковзна середня, вони рухаються синхронно в одному напрямку. І ви заходите в цьому напрямку. Як тільки цей сигнал закінчується, ну, мабуть, краще на гістограмі там дивитись, не знаю, ви виходите з трейду, ну, десь тут. І от ви бачите, ось десь тут цей імпульс був, ось ви взяли його. Потім, коли, бачите, гістограма йде вгору, ви не торгуєте, вона розвернулася, ми починаємо отримувати знову сигнали, заходимо в шорт і йдемо ось до цього десь моменту, так? Тобто оці два періоди, оцей один період, оце другий період, оцей імпульс. І навпаки, в лонг. Гістограма вгору, розвернулася експоненціально. Все, заходимо, коротше, в лонг. Де вони тут у нас ціни відкриття? Тут десь вона починає розвертатися, ми позицію закриваємо. Всю дорогу, як бачите, рухається ціна вниз. Ми, ну, от до сюди вона рухається, тут у нас знову якісь там сигнали, але не знаю. Треба було б відкривати, мабуть. І тут би десь ми маленький мінус, мабуть, закривали, тому що гістограма тут одразу ж розвернулася в точці B. Тут проторговка, не знаю, тут якісь сигнали, типу, отримуються, але відверто це горизонтальний рух. І десь вже з цього моменту треба дивитись. Так. Але в нас гістограма знову вгору, значить десь ось тут. Так.
Десь ось тут вона розвернулася. І ось цей рух ми б могли взяти. Ось така, коротше, імпульсна система. В принципі, вона працює будь-де. Ну і на сьогодні все. Я думаю, досить. Я думаю, є про що подумати, особливо подивитися імпульсну систему, яка є досить цікавою, протестувати її. Наступного разу поговоримо про рекомендації Елдера щодо закриття позицій, щодо стоп-лосів, де потрібно фіксувати прибуток, так далі, тому подібне. Дякую за увагу, зустрінемось наступного разу.